Двоє дітей загинули у пожежі. Вінницькі аграрії зібрали понад 2,5 мільйони тонн зерна. У Брюсселі стартував Європейський тиждень міст та регіонів. У студії новини і ми розпочинаємо випуск. Шестимісячний Валерій та трирічний Ігор загинули у пожежі. Трагедія сталася у селі Верхівка Жмеринського району. Національна поліція відкрила кримінальне провадження. Попередня версія – пустощі дітей з вогнем. У той момент в будинку було ще четверо дітей. Дівчинка вибігла самостійно, трьох інших врятував сусід.
Почув спочатку крики дитячі, от, а потім виглянув вже, ну, там на крильці і побачив, що дим почав з цього вікна.
Так пригадує вечір трагедії Андрій. Саме він виніс з вогню трьох дітей. Ще двох братиків Валерія та Ігора врятувати не вдалося.
Я пробіг сюди, визвав 101, подзвонив спочатку і потім пішов до сусідів, там трохи далі, в них драбина висока є. Прибіг з драбиною, поставив сюди до балкона. Тут двоє дітей було старших на балконі, вони самі вибігли, я їх по одному зняв з драбини. А потім вже зайшов в кімнату, там ще був двохрічний, кажуть, він сидів на підлозі, ну, він, мабуть, ходити ще не може чи що. То я з кімнати ще того виніс і спустив по драбині.
До села Верхівка багатодітна родина переїхала 2 роки тому зі Жмеринки. Мати виховувала діток самостійно. Родина стоїть на обліку у соціальній службі.
У нас весь час були під супроводом. Ми до них приїжджали, ми допомогли дровами, ми допомагали продуктами харчування, коли в них була скрута. Зараз служба у справах дітей наша добилася, що їм почалися виплати. Вона отримувала більше 20 тисяч на дітей.
Приїхали, ну, коли вперше, ну, подивилися, ну, в будинку ніби чисто, в квартирі, ну, квартира досить така трьохкімнатна, ну, оцей, ну, тільки переїхали, бачимо, що там немає ліжечок, ми допомогли. А останнім часом, перезапобігаю, тут взагалі пропала вода. І це треба дуже далеко носити воду. Вона їх не купала.
Де була мати шістьох дітей, мають з'ясувати правоохоронці. Вони порушили кримінальне провадження, а зараз мати ще з чотирма дітьми у лікарні.
Вони поступили схвильовані з скаргами на кашель, незначну задишку. Зараз діти знаходяться у педіатричному відділенні, у задовільному стані, вони перебувають під наглядом.
Трикімнатна квартира згоріла вщент. Меблі, стіни, техніка. Що стало причиною загоряння, наразі встановлюють фахівці.
За попередніми даними, ймовірна причина виникнення пожежі саме є дитячі пустощі з вогнем. Рятувальники прибули вчасно, якнайшвидше, але, на жаль, під час ліквідації пожежі вони виявили тіла дітей вже без ознак.
З початку опалювального сезону кількість пожеж зростає. Фахівці наголошують не нехтувати правилами пожежної безпеки та планують проводити профілактичні рейди. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Вінницькі аграрії зібрали понад 2,5 мільйони тонн зерна. Про це повідомили у департаменті АПК обласної військової адміністрації. Аграрії повністю змолотили гречку. Вінниччина перша зі збору цієї культури. Продовжують збір пізніх зернових – кукурудзи та соняшнику. Молотять сою та викопують цукрові буряки, з яких заводи вже виробили 100 тисяч тонн цукру. Цьогоріч в Україні швидше почали засівати озимину. Аграрії бояться, що через посуху площі сівби можуть скоротитися. Про ситуацію з посівом озимих культур у Вінницькій області будемо говорити з Сергієм Гуцолом, директором агрокластеру «Агровін». Вітаю вас!
Добрий день.
Ну, спершу хотілося б більше дізнатися про результати жнив на Вінниччині, зокрема про те, щоб, якщо порівняти з минулим роком, коли все-таки більше зібрали зерна і яких самих культур тепер чи в минулому році?
Ви знаєте, в зв'язку з кліматичними умовами зерна ми зібрали в цьому році більше, тому що весна нас порадувала гарними дощами. На жаль, було літо посушливе, але все рівно це дало змогу налитися зерну та дати гарний врожай нашим аграріям. Тому цьогоріч врожай був кращий, ніж минулорічний.
Триває збір пізніх зернових. Скільки зерна та технічних культур ще залишається на полях?
Я думаю, що на полях залишилось десь близько 25%, і це в основному кукуруза, ще частково є соя, і зовсім небагато залишилося соняшнику в північних наших районах, тому що практично всі райони отримали можливість зібрати в терміни всі свої збіжжя і з нормальною вологою, тому що, як я вже повторюся, літо було достатньо посушливе, і та сама кукуруза зараз йде в абсолютній базі по волозі на момент зібрання її.
Що робити з тим зерном, яке вже зібрали?
Ви знаєте, це, мабуть, найскладніша проблема сьогодні – це якраз реалізація зерна. Ціни фактично немає. Низький достатньо попит на фуражну пшеницю. І ті ціни, які дають, вони, я думаю, що дають тільки створюють збитки для наших фермерських господарств. Тому краще, якщо є така можливість, притримати це збіжжя. Звичайно, потрібно дивитися в бік переробки, шукати або самим створювати переробні підприємства, або шукати переробні підприємства десь поряд і переробляти свою продукцію та реалізовувати вже готову перероблену продукцію, а не сировину.
В Україні вже стартувала посівна кампанія озимих культур. Як я вже казала, аграрії непокояться про те, що через посуху буде засіяно менше зерна, ніж торік. Яка ситуація у нас на Вінниччині?
Ситуація практично по всіх районах досить критична. Ті посіви ріпаку і пшениці, які вже були висіяні до цього часу, вони дають недружні сходи, вони дають випадання культур, і це може призвести до того, що взагалі вони будуть передисковані, ці поля. Тому вологи так і не випало, на жаль, на сьогоднішній час. Ми по термінах, мабуть, що вже перейшли чи доходимо до тієї границі, де можна висівати озиму пшеницю там, чи ячмінь, але посіяти також і в сухий ґрунт немає резону, тому що вона просто не зійде і ми втратимо врожай. Тому це дійсно на сьогоднішній день є проблемою. І взагалі Вінниччина ввійшла в ту зону, де зона ризикованого землеробства і низьких опадів, якщо брати в межах року. Тому аграрії мають дійсно таку проблему.
Дякую вам.
Вам дякую.
Сергій Гуцол, директор агрокластеру «Агровін», був у нашій студії. Як створити молодіжний центр у своїй громаді, працювати у молодіжній раді під час та після війни, говорили представники молодіжних рад на всеукраїнському форумі у Вінниці. А ще працювали в командах, проходили квести, слухали лекції та майстер-класи від молодіжних лідерів усієї країни. Впродовж 3 днів більше 150 учасників обмінювалися досвідом та порадами щодо молодіжної політики. Всеукраїнський форум «Як працювати під час війни» провели вперше на Вінниччині та надалі планують у кожній області. У Брюсселі стартував Європейський тиждень міст та регіонів. Це подія, під час якої обговорюють регіональну політику у Європі. Україна вчетверте бере у ній участь як партнер Європейського Союзу. Для українців, як і для інших, це можливість висловитися і заявити про себе країнам, що прагнуть посилити політику згуртованості та збільшити інвестиції від ЄС. Цього року говоритимуть про малі та середні міста як рушій економічного зростання, екологічні джерела енергії, соціальні інновації, усунення бар'єрів для спільної роботи. Також відбудеться семінар, на якому обговорять відновлення українських міст. Зокрема, увага буде зосереджена на результатах пілотного проєкту «Євроміста», який реалізувався у 2022-2023 роках з 10 українськими містами-партнерами. З нами на зв'язку наша колега Анна Зубко, яка поїхала у Брюссель по програмі молодих журналістів. Вітаю!
Вітаю!
Як приймають українців на Європейському тижні міст та регіонів?
Від програми Youth for Regions цього року прийняло участь п'ятеро українців. Це я, троє людей зі Львова та одна людина з Києва, четверо дівчат і один хлопець. Нас приймають дуже, дуже привітно, всі розуміючі, приймаючі, привітні, всі за Україну. Тож українцям тут...
Можна українцям раді, правильно?
Так, да.
Можна детальніше, що це за програма для молодих журналістів?
Угу. Youth for Regions – це програма, в якій можуть брати участь як і студенти-журналісти, так і журналісти, які працюють не більше 2 років. Тобто ті, хто ще може вчитися, хто ще має вчитися. І ця програма, вона спрямована на і підвищення кваліфікації, і для встановлення комунікацій, щоб різні країни між собою спілкувалися, щоб вони набували досвіду європейського рівня. І мені дуже приємно, що цього року багато українців. Бо я спілкувалася із минулорічними людьми, що приймали участь, і там була тільки одна українка. Тож для мене це якби дуже приємний момент.
Як Україна заявила або планує заявити про себе на Європейському тижні міст та регіонів?
По-перше, не тільки Україна про себе заявить, бо про неї, як ви вже сказали, будуть плідно розмовляти про відбудову, про її перспективи, про те, як ось ця політика згуртованості допоможе українським містам. Знаю, завтра буде воркшоп, якраз таки спрямований на відбудову України, у якому, до речі, буде брати участь Світлана Ярова, депутатка Вінницької міської ради, ну і не тільки вона, тож ми його будемо відвідувати. А також в середу також буде один воркшоп, про який ви вже сказали.
Дякую.
Вам також дякую.
Анна Зубко, журналістка, була з нами на зв'язку. Лише Вінниччина має унікальні та цікаві сільські музеї, такі як шкільний Василя Стуса у селі Рахнівка, де народився видатний поет-дисидент. Або ж у Марківці музей автора легендарного Щедрика Миколи Леонтовича. І ці заклади культури, особливо за час Великої війни, потребують фінансової підтримки. Вперше за останній рік їм вдалося отримати благодійне фінансування на розвиток та придбання нових експонатів.
Майже 700 експонатів для шкільного музею Василя Стуса назбирав Дмитро Омельначук. Директор музею Рахнівської школи знав поета ще з дитинства. Чоловік вважає, що створенням такого музею є його покликанням і практично самотужки його утримує. Виділення коштів на розвиток закладу стало справжнім дарунком. На виділені благодійниками 100 тисяч гривень купили ноутбук, телевізор та оновили вітрини, аби музей став сучаснішим та цікавішим.
МХП вніс великий внесок у справу збагачення спадщини Василя Стуса. Великий внесок, великий вклад. Значить, ті кошти ми використали, як кажуть, за призначенням. Ось вітрини, ось обладнання технічне, шафи. Є необхідність поновлювати експонати і збагачувати музей Василя Стуса новими експонатами.
А ось у Марківці в музеї видатного Миколи Леонтовича, який відкрили у батьківській хаті композитора, на отримані кошти працівники придбали копію дивану родини Леонтовичів. Саме на ньому НКВДисти вбили композитора. Оригінал тепер у Тульчинському музеї.
Я розповідала за диван, який в нас був на тимчасовому збереженні. На жаль, у нас його на той час не було, коли були присутні представники з благодійного фонду. І от у нас так зав'язалася розмова. І ви бачите результат цієї розмови. Ми сьогодні представляємо такий чудовий експонат нашого музею. Дуже хотіли відновити, зробити копію саме цього дивана, от якраз саме і завдячуючи коштам, завдячуючи благодійному фонду, музей має такий безцінний експонат. Близько 80 тисяч. Це насамперед збереження культурної спадщини. Якщо ми не будемо знати своєї історії, яке майбутнє у нас і у наших дітей.
Благодійний фонд МХП громаді від початку Великої війни став на підтримку музеїв області, аби розвивати культурну спадщину краю.
Наш благодійний фонд підтримував культуру і культурні проекти протягом всього існування благодійного фонду. Це 8 років. Але, знаєте, під час війни ми свідомо вирішили посилити підтримку культурних проєктів, тому що Росія прагне знищити нашу культуру, знищити нашу мову і знищити нашу пам'ять. І у нас цілий перелік проєктів.
Почали підтримувати культурні проекти ще до початку повномасштабного вторгнення. Вже тоді відчувалося, що народ України, нація українська, вони мають знати свою історію, знати своїх героїв, свій побут, своє мистецтво, своїх діячів, які жили, гинули, помирали за українську ідентичність. Будемо і надалі підтримувати українську ідентичність через розвиток музеїв, розвиток локальних музеїв, підтримку митців України через інші проекти, привертати увагу до подібних інституцій, до подібних заходів, які несуть глибокий сенс.
Україна має тисячі унікальних та неповторних музеїв, десятки з них уже знищені ракетами окупантів. Тому зараз дуже потрібна фінансова їх підтримка, аби забезпечити історію України. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Перемагають та завойовують призові місця. Понад 400 юних спортсменів взяли участь у відкритому кубку Вінницької міської ради. Грали у футбол 6 вікових груп юнаків та дівчат з усіх районів громади. Організаторами змагань виступила міська асоціація футболу разом з Вінницькою міською радою та комітетом по фізичній культурі та спорту за підтримки благодійної організації Hope for. Усі учасники змагань отримали нагороди та почесні грамоти. Далі готуватимуться до наступного чемпіонату, бо навіть за час війни діти мають розвиватись та займатись спортом.
Я хочу, щоб в кожному з вас склалася доля успішної людини. Не тільки в спорті, взагалі по життю, щоб кожен з вас знайшов себе. Всі ми чекаємо перемоги. І ви одні з тих, хто знає, що таке перемога. Футбол – це командна гра.
Україна завжди була спортивною державою, футбольною державою. А зараз ще додається під час війни, зрозуміло, що дітям важко. Сирени, навантаження в багатьох дітей, батьки на фронті. І саме це дає розвантаження психологічне. Саме на стадіоні ти можеш забути про важке сьогодення і віддатися спорту, віддатися футболу чи іншому виду спорту і отримати позитивну емоцію. І саме для цього зараз працює вся наша територіальна спортивна громада, щоб наші діти реабілітувалися як в спорті, так і в мистецтві.
Зараз ми будемо розпочинати тепер чемпіонати з таких же вікових категорій, може і більше вікових категорій, подивимося, яка буде кількість команд в заявці. І будемо давати усім дітям пограти у футбол. Діти отримали дуже багато подарунків. Це були рюкзаки, рушнички, кепки і футболочки. Кожна дитина отримала такий цінний приз.
Футбол – це той інструмент, який допомагає надихати дітей, який допомагає їх мотивувати, допомагає їм зібратися силами. І в важкий період ми підготували подарунки для 400 дітей і сподіваємося підтримувати і надалі.
Метеозалежним людям слід цього місяця підготуватися до магнітних бурь. Геомагнітні бурі в жовтні будуть не дуже сильними, але тривалими. Найближча буря очікується з 13 по 15 жовтня. Її потужність не перевищить 5 балів. У передостанній тиждень місяця в Україні прогнозують чотириденну магнітну бурю. Її потужність досягне 3-4 балів. І через день перерви очікується сильна магнітна буря, яка досягне 6 балів. Метеозалежні люди в цей період можуть відчувати сильний головний біль, біль в області живота, біль у спині та попереку, підвищений тиск, сонливість або безсоння та загострення хронічних хвороб. З нами на зв'язку Оксана Скоробагач, завідувачка відділу епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних захворювань. Розкажіть, будь ласка, як реагує організм на зміну погодних умов і як саме проявляється метеозалежність?
Кожна людина буде реагувати на цю зміну по-своєму. Якщо людина абсолютно фізично здорова, вона може пройти цю бурю абсолютно без всяких розладів зі сторони здоров'я. Ну, якщо в людини є якийсь тягар хронічних хвороб, то звісно, що люди будуть реагувати. Зачасту це може бути підвищення артеріального тиску, тому що будь-яка магнітна буря – це стрес для організму, під час якого виробляється в великій кількості адреналін. Тобто звужуються судини, піднімається артеріальний тиск. Можуть бути перепади тиску від високого до низького і навпаки. Можуть бути розлади із самопочуттям у вигляді виникнення різкого головного болю. Може бути втрата свідомості, навіть якщо людина різко буде змінювати при перепадах тиску положення тіла. Можуть бути панічні атаки, тобто людина може бути роздратована, може бути безсоння в людини, можуть бути перепади з настроєм, тобто кожна людина реагує по-своєму. Особливо потрібно бути обережним людям похилого віку, людям, які мають тягар хронічних хвороб, а також людям, які мають лабільну психіку.
Чи можливо полегшити свій стан під час магнітних бурь?
Для того, щоб уберегтися від негативного впливу магнітних бурь, потрібно впорядкувати свій режим дня. По-перше, потрібно зменшити фізичне навантаження, побільше придавати увагу сну, висипатись в достатній мірі, це не менше 8 годин на день для дорослої людини, ну і, звісно, 10-12 годин для дитини.
Потрібно впорядкувати своє харчування, оскільки під час стресу для організму в надлишковій кількості виробляється холестерин, уникайте жирної їжі, побільше вживайте сезонних фруктів та овочів, а також побільше пийте води. Не забувайте про фізичну активність, це може бути заняття йогою, це може бути медитація, це може бути якась розслабляюча музика. Тобто потрібно себе відмежувати від негативних стресових ситуацій, заспокоїтися. І якщо ви побачили зміну у стані свого здоров'я, необхідно звернутися до сімейного лікаря, який відкоректує ваше лікування, можливо, назначить якісь легкі заспокійливі засоби рослинного походження, а також снодійні засоби. Не займайтеся самолікуванням, а часто звертайтеся за медичною допомогою. Будьте здорові і щасливі!
Оксана Скоробагач, завідувачка відділу епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних захворювань, була з нами на зв'язку.
Сустави не крутить, вроді нормально, голова не болить, все добре. Ні, я не вірю в це, тому що для мене погода є погода, вона ніяк не впливає на організм.
Вірю, вірю, тому що аж настроєння немає. То погода хороша, то погана, щось непонятно.
Так як це можна побачити, наприклад, навіть по рибі, яка колись клює, колись не клює, це зв'язано з певним тиском.
Да, на собі відчуваю.
Да, там, якщо має початися дощ, в мене починає голова боліти, крутитися, я хочу вдома спати.
Я метеозалежний, та я признаю це.
Класна погода, класне життя.
Це вся інформація на цю мить. Дякуємо, що дивитесь. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, Facebook та Telegram. Бережіть себе та тих, хто поряд.